Генеральний директор комунального підприємства «Київпастранс» Сергій Майзель запевнив, що увесь транспорт у Києві працюватиме у звичайному режимі, а заборгованість працівникам виплатять до кінця року.
Завтра всі структурні підрозділи, всі автобусні, тролейбусні, трамвайні парки виїжджають і будуть працювати в звичайному режимі, так як це положено по інструкції. Кожного дня ми перераховуємо кошти, так як ми домовилися з колективом, що до 29 числа ми якнаймога більше закриємо жовтень і листопад-грудень. А до нового року повністю заборгованість буде закрита.
За словами Сергія Майзеля, у терміновому порядку кошти розподіляються з місцевого бюджету, а також з бюджетів, які були виділені на комунальні підприємства. За його словами, нинішню складну ситуацію у «Київпастрансі» спричинили дві проблеми. Перше – це 50% пасажирів-пільговиків. Мова не йде про пенсіонерів, інвалідів, яким справді потрібна міська допомога. Але, наприклад, якщо це Міністерство внутрішніх справ, то відомство має закуповувати для своїх працівників проїзні квитки. Друга важлива проблема, за словами Майзеля, що з 2008 року не переглядався тариф на проїзд у громадському транспорті Києва. На сьогодні проїзд у 1,5 гривні, якщо підрахувати середню ціну разом зі студентами, де оплачується 50% знижки, то до «Київпастрансу» приходить 76 копійок. При цьому він висловив упевненість, що ці проблеми у 2015 році будуть вирішені. Нагадаємо, у столиці у зв'язку з невирішенням питання погашення заборгованості зарплати комунального підприємства «Київпастранс» 18 грудня на маршрути не виїхали трамваї трьох депо.